У щастя людського два рівних є крила – троянди, виноград, красиве і корисне. двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року помер Юрій Кисельов. Ми якраз запланували зробити виставку його доньки Марії в бібліотеці імені Лесі Українки, але вона зараз зайнята іншим, спадщиною свого батька. Юрія Кисельова кияни пам'ятають, можливо, не знають його ім'я, але вони пам'ятають, тому що його скульптура «Пам'ятник першому трамваю», нагадаю, хто не знає, що в Києві якраз відбувся запуск першого трамвая в Російській імперії. Так от на Подолі цей пам'ятник добре пам'ятають. Зараз він трохи зміщений, прихований в зв'язку з військовими діями. Але про Юрія Кисельова я хоч можна, звичайно, розповідати, які пам'ятники, де він автор, де він співавтор, але я хотів би сказати трохи інше. Мене особливо вражає метафористичність пластики Юрія Кисельова. Це, що об'єднує поезію, метафора, і це об'єднує справжнє мистецтво. Якось Емма Андієвська сказала, що справжній митець той, хто пробивається крізь стіну, той, хто творить своє. У цьому і проявилася особливість Юрія Кисельова. Ви можете бачити от ілюстра... пряму ілюстрацію до слів Емми Андієвської. Наприклад, скульптура «Рівновага». Чому саме вона така? Чому хтось на буддійській позі сидить на звірі? Звичайно, можна взяти, розібрати, розказати, що Юрій Кисельов мав на увазі кожну цю метафору. Але це буде неправильно. Я дуже не люблю, коли примушують пояснювати вірші чиїсь, чи там розказати, що хотів сказати художник. Адже коли робить художник, скульптор, поет пише вірші, він має надію на співавторство. Коли його метафору переварює і розгадує глядач. Тому і вам я пропоную не перший клас навчання, як треба розуміти, а як ви самі зрозумієте оці скульптурні метафори Юрія Кисельова. Ну і маю я надію, що ми таке зробимо його доньки Марії виставку. До зустрічі!